Найфункціональніший смарт-годинник за свої гроші. Дивись уважно. І це годинник від бренду Mibro. Так, друзі, Mibro GS PRO. Годинник з компасом, GPS та ще багато цікавого. Подарунковий ремінець та зарядний кабель. Акумулятора вистачає до 15 днів. Зручний нейлоновий ремінець в подарунок чудово пасує до годинника. На літо це просто топ. Та ще на якісних липучках. Класний і головний ремінець в стилі корпусу. Маємо дві бічні функціональні кнопки. Процесор двох'ядерний, тож літає на максимум. До речі, величезна кількість крутих заставок. Діаметр 46,5 на 11,8 мм. Велика кількість точних спорт-режимів, точний барометр з калібруванням та альтиметр. Надточний компас, який працює за допомогою GPS, тож працює швидко та без збоїв. З ним ти точно захочеш займатися спортом. Відображає важливі показники та розгорнута статистика в додатку. Пульсометр, кисень крові, погода, активність сну, приймання виклику та набір номера. Чудовий календар з нотатками, вимір тиску, крутий калькулятор, компас, присутня гра. Чудово, що будильник можливо виставити без допомоги телефону, розширені налаштування, режим енергостійкості, пароль та автояскравість дисплею. Тож, якщо ти хотів дійсно якісний годинник, не за всі кошти світу, а найголовніше з класним функціоналом, GPS, компасом, дана модель саме для тебе. Приємних покупок разом з Arch Clock.
I want the girls, fast cars, all the money and fame. Yo, I've been up on the hustle through the struggles and pain. Keep my eyes upon the prize, stay ahead of the game. Ain't no